Вітаю, шановні десяті класи. Продовжуємо з вами розглядати Першу світову війну і сьогодні поговоримо про воєнні дії тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот шістнадцятого років. Ми вже з вами визначили, що Перша світова війна розпочалась першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Її причинами були цілий ряд амбіцій провідних країн світу. І для всіх країн світу вона була несправедливою, загарбницькою, окрім а, Сербії. А, чому ми називаємо це світовою війною? Тому що більшість країн світу була втягнута у цю війну. А, бойові дії тривали на різних фронтах, і з переліком театрів бойових дій ви бачите, можете познайомитись а, тут на екрані. А з чого ж розпочались бойові дії? Які саме ключові бойові дії були в Першій світовій війні, ми сьогодні почнемо дивитися. В перші ж дні війни німецькі війська вдерлися на територію Бельгії. А чому, пам'ятаєте, це було одним із важливих реалізацій плану німецького бліцкригу. Взяття фортеці Льєж і столиці Брюсселя виявилося недостатньою втіхою для німецької армії, бо згодом вони несподівано для себе наразилися на запеклий опір бельгійців, які не бажали здаватися. Проте французи на французько-бельгійському кордоні зазнали поразки, що додало впевненості німцям. Відкрився шлях на Париж. Стратегічний задум німецького командування здавався виконаним. Два німецьких армійських корпуси і кавалерійську дивізію було перекинуто для допомоги на схід у Прусію, де вже наступали російські війська. Але ця допомога виявилась зайвою, бо росіяни зазнали поразки раніше, ніж прибули вказані частини, і вже в вересні їх витіснили зі Східної Прусії. Водночас у серпні-вересні успішними були дії на південно-західному російському фронті, що воював проти Австро-Угорщини. Російській армії в результаті Галицької битви з вісімнадцятого серпня по двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вдалося захопити Львів та взяти в облогу фортецю Перемишль, а також зайняли майже всю Галичину і Буковину та вийшли до Карпатських перевалів. Після перемоги в Галицькій битві за наполяганням союзників росіяни спрямували свій удар проти Німеччини. Водночас німецьке командування зосередило свої війська для удару на Варшаву, щоб відволікти росіян і врятувати своїх коаліціянтів-австрійців. В результаті німецької та російської, німецькі та російські війська зійшлися під час зустрічного наступу на фронті завширшки тридцять, триста кілометрів в районі Івангорода та Варшави. Росіяни, маючи численну перевагу, розгромили дві армії противника.
Шлях на Берлін і Відень відкрився, проте німецький генерал фон Гінденбург та Людендорф умілими діями спромоглися запобігти російському вторгненню. Тим часом, п'ятого-дванадцятого вересня розгорілася грандіозна битва на північний схід від Парижа на річці Марні. Тут німецькі війська наштовхнулися на сильний опір французів. Німецький наступ вдалося зупинити, і план блискавичної війни, який був напередодні війни, провалився. Проте німецьке командування оцінило ситуацію як тимчасову невдачу і прагнуло завдати флангового удару з метою оточити французів і взяти Париж. Теж намагалися зробити французькі та англійські війська. Зустрічні бої, які отримали назву «Біг до моря» подовж лінії фронту до Ла-Маншу, зрештою ситуація стабілізувалася. Це був важливий стратегічний успіх союзників, тому що ініціатива перейшла на їх користь. До цього, до цього війна була маневреною, тепер вона набуває позиційного характеру. Солдати обох сторін заривалися в окопи, перед якими виростали загороджувальні загони з колючого дроту та мінувалися території. Тобто вже з кінця тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, п'ятнадцятого року, перед п'ятнадцятим роком вже війна перетворилася на позиційну війну. Позиційні бої, бої затягувались, тому кожна зі сторін намагалася якомога швидше втягнути до цієї світової бійні інших союзників. Першою змогли залучити у війну Японію, що виступила на боці країн Антанти, і вона захопила німецькі володіння в Китаї та на Тихому океані. Вступ Османської імперії у війні, у війну на боці Німеччини потягнув за собою утворення ще декількох фронтів. Російсько-турецький фронт у Закавказзі розтягнувся на триста п'ятдесят кілометрів. Тут наступ турків було, був невдалим. У Сарикаминській битві в грудні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року основні сили турецької армії було розгромлено. Вину за поразку турецьке керівництво поклало на вірмен, які начебто сприяли просуванню росіян. Ну а далі там розпочався вірменський геноцид, про що ми будемо казати на другому уроці. Бої на західному та східному фронтах означали зрив німецького плану блискавичної війни. Вона стала набирати затяжного характеру і розросталася у масштабах. Але до такого протистояння жодна зі сторін не була готова. Тепер доля війни вирішувалась вже не на фронтах, а в тилу, через економічний та людський потенціал.
У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на Західному фронті Німеччина активних наступальних бойових дій не вела. Німецькі війська відбивали французькі одноманітні атаки в Артуа і Шампані, які коштували Франції великих жертв. За рік Франція втратила один мільйон двісті дев'яносто дві тисячі солдатів, англійці двісті сімдесят дев'ять тисяч, а німці шістсот дванадцять тисяч. Стримуючи наступ, німці стрімким, стрімкими контратаками зводили на нівець успіхи французів. Під час однієї з таких, двадцять другого квітня, біля бельгійського міста Іпер, німці вперше в світовій історії здійснили газову атаку. З п'ятнадцяти тисяч отруєних хлором англійських вояків третина померла. Ця подія ознаменувала появу нової страхітливої зброї – хімічної. Тут давайте звернемо нашу увагу до документу. Тоді Іпром отруїлося близько двох тисяч п'ятсот осіб, з яких загинуло вісімдесят сім. Відразу від, від іп, іприту гине до п'яти відсотків тих, хто отруївся. Але цей газ робить людей важко хворим. Якщо очі постраждалого не захищені, він може осліпнути. Після контакту з іпритом на шкірі утворюються нариви, а потрапляння його в легені призводить до важких уражень дихальних шляхів. Іприт може непомітно накопичуватись в організмі. У роки Першої світової війни стало зрозуміло, з хімічною зброєю краще не зв'язуватися, бо порив вітру може перетворити перемогу на страшну поразку. Однак бойове застосування іприту не припинялося. Італійські фашисти труїли іпритом ефіопів в другій половині тридцятих років, а вже в двадцять першому столітті цей газ використовували бойовики Ісламської держави в Сирії. Застосування іприту було заборонено в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Конвенцією про заборону хімічної зброї. Після цього було знищено вісімдесят шість відсотків світових запасів іприту, і цей процес триває до сьогоднішнього дня. Зверніть увагу, цей газ отруйний назвали на честь міста, де його вперше було використовано. Зі свого боку, англійці, французи спробували перекрити протоки Босфор та Дарданели та висад... зробити висадку десанту в квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Галіполі, тобто Дарданельська операція, яка була невдала. Турецькі війська повністю заблокували десант союзників, який в грудні того ж року був змушений залишити свій плацдарм. Після тривалих переговорів в квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Італія погодилась вступити у війну проти Німеччини на боці Антанти. За це до неї мали відійти Трієст та інші австрійські області з італійським населенням. Під протекторат Італії також повинна була потрапити Албанія.
Це було єдине полегшення для Росії, адже найбільші за масштабами бої в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році відбулися на Сході. За пропозицією німецького командування, Східний фронт генерала фон Гінденбурга проти Росії було спрямовано головний удар Німеччини. Міць російської армії була невисокою. Не вистачало найнеобхіднішого – зброї, боєприпасів, обмундирування, медикаментів. Росію вважали найслабшою країною Антанти. Німеччина мала намір змусити її вийти з війни. другого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецькі та австрійські війська прорвали російську оборону в районі міста Горліце, і протягом наступних п'яти місяців вони захопили Галичину, Буковину, частину Волині, Польщу, Литву, частину Латвії та Білорусі. Росіяни втратили вісімсот п'ятдесят тисяч вбитими і пораненими, дев'ятсот тисяч полонених. Фронт розтягнувся від Ризької затоки до кордонів Румунії. Після перемог Німеччини восени тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у війну вступила Болгарія. Утворився Четвертний союз в складі Німеччини, Австро-Угорщини, Туреччини та Болгарії. Через територіальність, територі-, територію останньої Туреччина тепер вільно могла контактувати зі своїми союзниками. Проти невеликої сербської армії в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року рушили німецькі, австро-угорські та болгарські війська. Росія не могла надати Сербії допомогу, а французькі і англійські частини прибували запізно. Сербську армію вже було розгромлено, її залишки на чолі з королем евакуювали на грецький острів Корфу. На новоутвореному Балканському фронті бойові дії тривали до серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, але активних там нічого не велося. Отже, в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вирішальних перемог не здобула жодна з коаліцій. Проте час працював на країни Антанти, які мали потужний промисловий потенціал і більші людські ресурси. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році ситуація змінюється. Німецькі командувачі вважали, що перемогу на Сході забезпечено і час братися за противників на Заході. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот шістнадцятого року німецькі війська на ділянці фронту завширшки сорок кілометрів перейшли в наступ. Йому передувала нищівна артилерійська підготовка. Сталеві, е, сталева злива трощила все. Небаченої сили удару спрямовували проти фортеці Верден. Добре укріплена, вона становила е, оседря оборони французів. Німецьке командування вважало, що страх втратити, втрати цієї ключової позиції змусить французів кинути сюди свої сили, які армія кайзера перемеле, як у м'ясорубці. Але щоразу, коли вона піднімалась в атаку та наражалася на кинджальний вогонь, за кілька місяців кровопролитних боїв німці спромоглися заглибитись в оборону французів лише на сім кілометрів.
Прорвати фронт чи бодай оволодіти Верденом вона не зуміла. Франція, в свою чергу, очікувала на допомогу від Росії та Англії. І справді, з четвертого серпня по двадцяте вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року російські війська під командуванням генерала Брусилова прорвали відразу в чотирьох місцях австро-німецький фронт. Успіх у наступі був досягнутий завдяки новій тактиці. Росіяни завдали удару не в одному місці, як робилося це раніше, а відразу у декількох, що не давало можливості противнику маневрувати. Їм вдалося зайняти більшу частину Галичини і Буковини, досягти Закарпаття. Німецьке командування спішно знімало війська на заході і перекидало їх на схід. Успіх росіян підштовхнув до вступу у війну на боці країн Антанти, в першу чергу, Румунію, яка вступила шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Проте її армію розгромили ворожі війська, а саму країну окупували. Росіянам довелося рятувати нового союзника, що подовжувало їх фронт на майже на п'ятсот кілометрів. На сході, поряд із західним і південно-західним, утворився ще і Румунський фронт. першого липня по листопад тисяча дев'ятсот шістнадцятого року французькі та англійські війська почали наступ на річці Соммі. Крім піхоти, на прорив вперше кинули танки. Успіх танкової атаки був вражаючим. Англо-французькі війська заглибились в оборону противника на п'ять кілометрів з мінімальними втратами. Підсумки воєнних кампаній тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на Заході виявилися приголомшливими. Під Верденом загинуло до одного мільйона німецьких та французьких солдат та офіцерів. На річці Соммі обидві сторони втратили по тисячу, по мільйону триста тисяч вояків. Такі страшенні жертви так і не визначили переможця. Війна виснажувала противників, вимагаючи мобілізації останніх людських, матеріальних та продовольчих ресурсів. Тут дуже цікавим були ще і війна на морі. Напередодні війни ще Німеччина приділяла значну увагу створенню величезного надводного флоту, який би зміг завдати поразки головній морській державі – Англії. Проте з початком війни Німеччина не могла протидіяти морській блокаді країн Антанти. Дії її фронту обмежувались лише Балтійським морем, а Австро-Угорського – Адріатичним. Тільки незначні сили німецького флоту, що опинилися з початком війни на просторах Світового океану, завдали деяких турбот союзникам. Так, наприклад, в Чорному морі під турецьким прапором німецькі крейсери Гебен та Бреслау обстрілювали Одесу, Севастополь, Новоросійськ та Феодосію. В Атлантичному і Тихому океанах діяли німецькі рейди, що прагнули порушити морські перевезення країн Антанти. Однак на кінець тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Після розгрому німецької ескадри в Південній Атлантиці біля Фолклендських островів держави Тройственного Союзу опинилися в остаточній морській блокаді. Потерпаючи від останньої, вони шукали ефективних засобів протидії. Порятунок вбачався у широкому застосуванні підводних човнів і розгортанні підводної війни. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Німеччина оголосила всі води, які омивають Велику Британію, зоною бойових дій, і спрямувала тоді свої підводні човни. Так, сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року об'єктом атаки став англійський пасажирський лайнер «Лузитанія». З тисячі ста дев'яноста восьми людей, що перебували на борту, сто двадцять чотири мали американське громадянство. В подальшому, не бажаючи конфліктувати із США, Німеччина призупинила підводну війну. А в травні-червні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Північному морі біля берегів Ютландії в Данії відбулася найбільша в історії морська битва. Німецька ескадра спробувала розсікти британський флот, фронт, флот, аби розбити його по частинах. Одначе сама мало не опинилася відрізаною від своїх же баз. Німецький флот поспішно залишив бій. Під час баталії англійці втратили чотирнадцять кораблів, а німці одинадцять. Повернувшись до баз, німецький флот у відкритому морі більше не з'являвся. В Німеччині знов активізувалися прихильники необм-, необмеженої підводної війни. Ми будемо топити навіть тріску, якщо вона попливе в Англію, підтримував їх кайзер. На дно було відправлено більше двох тисяч суден. Агресивність Німеччини обурювала світову громадськість, а загибель американських кораблів, що осо-, а особливо американських громадян, дедалі більше наголошувала, налаштовувала громадськість країни Сполучених Штатів Америки проти Німеччини. І це теж доволі важливо. Затягування війни дало зрозуміло, дало зрозуміти, що перемога визначається не стільки фронтом, скільки, в першу чергу, тилом. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році всі зіткнулися з труднощами постачання армії. Найбільший дефіцит озброєння через слабкість її економіки відчувала Росія. Що розшири-, щоб розширити масштаби військового виробництва, почалась перебудова всього національного господарства. Держава визначала обсяги необхідного виробництва, розміщувала замовлення, забезпечувала сировиною та робочою силою. Вводилась трудова повинність, яка давала можливість зменшити дефіцит робочих рук. Оскільки військове виробництво зростало за рахунок мирного, виник дефіцит споживчих товарів, який примусив вводити регулювання цін, нормування споживання. Мобілізація шкодила сільському господарству. В усіх воюючих країнах, крім Англії, виробництво продовольчих товарів скоротилося, а це призвело до введення карткової системи розподілу. В Німеччині, яка традиційно ввозила продукти харчування, через блокаду склалося дуже скрутне становище. Відтак рівень життя більшості населення воюючих країн знизився.
У Німеччині до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року наповнення продуктових карток навіть не задовольняло фізіологічні потреби. Почався голод, наприклад, в зимі тисяча дев'ятсот шістнадцятого — тисяча дев'ятсот сімнадцятого років. Тяжка повсякденна праця, перебування в чергах, голод і холод стали долею мільйонів людей. У прифронтовій смузі постійними небезпечними супутниками життя цивільного населення стали артилерійські обстріли з далекобійних гармат, почалося використання авіації для бомбардування цивільних об'єктів в тилу. Під час бойових дій населення потрапляло під окупацію армії противника, воно відчувало на собі реквізиції, контрибуцію, страти. Особливо жорстоким був окупаційний режим німецьких військ. Тобто ми з вами бачимо, що війна, яка розпочалась тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Німеччиною і іншими країнами Тройственного Союзу, в планах мала блискавичний розгром Франції, розгром Росії і перемогу Німеччини і її союзників. Але вже на кінець тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року стало зрозумілим, що війна поступово затягується. Бойові дії тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року не дали переможця. А в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році грандіозною була лише Верденська м'ясорубка, яка теж не показала переможця. Війна затягувалась, і переможець визначався вже в тилу, а не на фронті. Також Перша світова війна е, зародила зброю, зброю масового ураження, хімічну зброю, і вперше використовувала танк. Для закріплення матеріалу ми читаємо сторінки восьму шістнадцяту і є одне із завдань, яке ви можете виконати, або контурну карту, або завдання друге, третього рівня на сторінці шістнадцять. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.